Всім привіт! Мене звати Юлічка Улічева, я прочитала цю книгу «Свято цапа» Маріо Варґаса Льйоси, що в Україні видала «Фабула», і сподіваюся, сьогодні вдасться коротко, але змістовно поділитися своїми думками про цей роман і такий зробити невеликий огляд. Це історично-політичний роман на реальних подіях заснований, і він розповідає нам про останні дні вбивства диктатора Трухільйо, що керував Домініканською республікою у ХХ столітті. Історія, яка мене дійсно дуже вразила, хоч книга і справді спочатку читається досить нудно та складно, адже має таку тривалу експозицію, але попри складність цього тексту, я думаю, що вона точно варта уваги, особливо якщо ви любите історично-політичні романи, ви цікавитеся становленням диктаторів і взагалі тиранією як явищем в різних країнах. Плюс вона буде корисна дізнатися трошки про контекст країн Карибського басейну і взагалі там тієї частини Латинська Америка, Північна Америка і взаємозв'язків між політиками цих країн у ХХ столітті. Але мушу попередити, що окрім просто своєї якоїсь складності, тому що це така тема, знаєте, і це інакший зовсім культурний контекст, як мінімум будеш зашпортуватися об імена, які складаються з 5 слів, і там може бути 10 персонажів на одній сторінці, і це дійсно іноді складно вловлювати, хто Педро Хуліо, Маріо Гарсіо і так далі. Але тут є ще такий нюанс, що книга досить тригерна, особливо для українців, особливо зараз, тому що багато що з трагічних подій буде перегукуватися з нашою реальністю, на жаль, тому враховуйте це, коли це читатимете. Отож, про книжку. Так сталося, що це одна з тих небагатьох книжок, яку я вирішила прочитати через її обкладинку, тому що, ну, подивіться, дуже гарна обкладинка, вона якась така трошки фантасмагорична, і цей цап, і ці всі візерунки, і чомусь мені здавалося, що це якийсь, може, там містичний якийсь, я не знаю, трилер, чи, можливо, якась там, не знаю, магічний реалізм, щось таке. Виявилося, що зовсім, зовсім не так, і обкладинка була оманливою, бо цей барвистий, симпатичний козел, який мені впав в око, це зовсім не якийсь там знак, не знаю, абсурдної комедії, а такої складної соціально-історично-політичної книги. Рафаель Леонідос Моліна Трухільйо – це домініканський диктатор, президент, генералісимус, головнокомандувач Збройних сил, принаймні так пише Вікіпедія. Але якщо простими словами, то приблизно з кінця 30-х до початку 60-х років ХХ століття він керував Домініканською республікою та руйнував її своїм режимом. Так, можливо, номінально він не завжди обіймав якісь керівні посади, але по факту усі ці роки він збагачувався, процвітала корупція, він тероризував населення, руйнував якісь державні інституції, висмоктував словом усі соки з держави, і, звісно, це все посилювалося Трухілівською пропагандою, і населення, воно переважно або підкорювалося йому і захоплювалося ним, або робило вигляд, що от вони захоплюються ним. Але, як ми знаємо, часто дуже стерта ця межа між правдою і неправдою, і населення через роки пропаганди потихеньку перестає усвідомлювати реальність і дійсно захоплюється такими постатями. Книга «Свято цапа», до речі, чому цапа? Тому що в нього така клікуха була в цього Трухільйо, його називали козлом, якщо не помиляюсь, бо він там якийсь гультяйський спосіб життя вів. От, книга, вона хоч розповідає про останні дні Трухільйо, про те, як вчинили замах на вбивство і вбили таки його, але вона розповідає нам історію одразу у кількох часових проміжках. І якраз розвиток сюжету одразу у кількох часових проміжках і одночасно там ще кілька сюжетних ліній, які нам показують одну і ту ж саму подію, але з різних поглядів, з різної оптики, тому що це те, як переживали цю подію різні сторони, скажімо так. Все це досить детально за цих 400 сторінок, чи скільки там, ну це досить така велика книжка, але загалом це, ну, що таке одна книжка, щоб дізнатись, наприклад, про все там ХХ століття Домініканської республіки, так? Але воно досить детально показує і політичну ситуацію у той час, тобто, що передувало цим подіям, як там з 30-х по 60-ті люди жили, що було після, як країна оговтувалася, яка була атмосфера. Плюс ця книжка, вона реально дуже класно показує психологію диктатора, його там становлення, як людина керується, чим вона керується у своїх там рішеннях. Зрозуміло, що це все досить індивідуально, залежно від диктатора до диктатора, але погодьтеся, всі вони мають якісь, ну, як і диктатура та тиранія має якісь характерні ознаки, які визначають, чи це вона, чи це не вона. Так само і для кожного цього диктатора є якийсь стандарт рис, які характерні йому, і тут це теж дуже класно підсвічується. І одночасно тут досить розгорнуто показано, як працює пропаганда, як почуваються та живуть і роблять якісь вчинки травмовані цією пропагандою люди і просто травмовані люди. Словом, тут дуже-дуже багато аспектів різних, починаючи від розкриття трагедії якоїсь окремої людини, яка нам показує ось цю всю загальну канву і пазл весь, чому так, а не інакше, до загалом викриття злочинів проти людства, які вчиняв режим і конкретно Трухільйо у роки свого правління. Усього книга поєднує три часові лінії. Перша про Уранію Кабраль – це жінка десь і там близько 50, може, років, і вона вирішує в 90-х повернутися на батьківщину, в Домініканську республіку, звідки вона якраз втекла в 14 років напередодні повалення режиму Трухільйо. Ми знаємо, що вона ненавидить свого батька, який був затятим трухільїстом і до того ж наближеною особою до влади, представником влади. І усі ці 20 з гаком років, навіть не 20 з гаком, 30, можливо, з гаком, ну, коротше, їй там щось близько 40-50, вона ненавиділа всю свою родину, зовсім ніяк не підтримувала з ними зв'язок, особливо вона ненавиділа батька. Ми це знаємо, але ми на початку не знаємо, чому так, і впродовж тексту ми це дізнаємось. Чи вона не може змиритися з тим, що її родина теж докладала руку до цього садизму і всієї цієї жесті, чи, можливо, там щось іще інакше є. І до того ж, цей персонаж, її очима ми бачимо, тобто майбутнє вже після там 30 років, як повалили режим, і як країна за цей час змінилася, як там попереназивали вулиці, змінилися будинки, атмосфера в родинах, на вулицях і так далі. Друга сюжетна лінія – це останні дні чи день Трухільйо. Автор описує нам різні зустрічі, якісь буденні побутові справи генералісімуса і занурює нас в атмосферу пліток, інтриг, якихось політичних змов. І у цій лінії ми бачимо весь масштаб жорстокості, який часто ховається за якимось показним «я роблю краще для країни», і водночас ми розуміємо, як пов'язані різні представники влади, які там між ними взаємозв'язки, хто за що відповідає, хто чому куди прийшов. Причини і наслідки ми можемо скласти, чому хтось, наприклад, захотів знищити Трухільйо, а хтось там йому вірним був до самого кінця. А також безпосередньо портрет ось головного диктатора. Тут дійсно є над чим порозмірковувати про становлення таких особистостей, про те, що передує цим ідеям і злочинам, чи це якийсь універсальний шлях, і всі люди, які, наприклад, щось там в житті пережили і мають таку конкретну амбіцію, такий там склад характера і таке оточення, чи всі приходять до такого фіналу, чи це все-таки якась є інша причина. Ну, про це можна порозмірковувати ще пізніше. І є третя сюжетна лінія про групу змовників, злочинців або ж героїв, для кого як. І розкривається потихеньку в розмовах, спогадах, бекграунд кожного з цих змовників, чому вони вирішили вбити Трухільйо, чому на це наважились, як до цього готувалися, як вони планують реалізувати цю операцію, як вони її реалізують і які наслідки це має. Автор книги, як я вже казала, Маріо Варґас Льйоса, що цікаво, він помер буквально днями, там кілька тижнів тому. Це перуанський письменник, про якого я раніше ніколи не чула, попри те, що виявилося, що він лауреат Нобелівської премії з літератури. Написав понад 30 романів, серед яких «Місто і пси», «Війна кінця світу», «Зелений дім». При тому, наскільки я бачила, вони всі досить різножанрові, хоча теми, які досліджує автор, вони плюс-мінус суголосні. От, якщо ви щось читали, розкажіть, сподобалось, не сподобалось, бо це моє було перше знайомство з автором. Він, до речі, у 2014 році підтримав Україну, тому респектуємо йому. Що ж до враження, як я вже й казала, книга спочатку йшла мені досить важко. Ну, по-перше, подивіться на цю цеглинку, так, маленьку. Ну, для когось це, може, тонка книжка, для мене це досить велика. І тут треба було морально налаштуватися на те, щоб її читати. По-друге, це все-таки тема. Ну, політика, історія – це завжди дуже складно, але одна справа, коли ти читаєш ще про щось, що ти там контекстуально вловлюєш через власні знання історії чи, не знаю, суспільно-політичного тла, там, коли це там про Європу, наприклад, там, чи про якісь країни, які з нами якусь мали взаємодію там за останні роки, то це одна справа. А тут все-таки Домініканська республіка – це чорт зна де, я про Домінікану знаю приблизно нічого, ну, принаймні до прочитання цієї книжки. Це, звісно, дається в знаки. Того ж сама політика. Тут стільки взаємозв'язків, якихось натяків, якихось маленьких подій, які там переплітаються і потім вигулькують зовсім якимось інакшим наслідком. Плюс тут є там і от є правління Домініканської республіки, але там є супер багато взаємодій з штатами, з там Че Гевара, там ще якісь країни поруч, там якісь революції, там вже церква якось втручається, і це такий, ну, це треба прям вдумливо читати, щоб нічого не загубити, бо потім, ну, не буде <laughs> сенсу читати далі. По-друге, це все-таки, як я вже казала, далека країна і далека культура, і ти банально можеш спіткнутися об якісь слова. Починаючи від просто якогось інакшого культурного контексту, коли там є якась назва сорочки, там, чи, не знаю, назва якоїсь їжі, яку ти, можливо, ніколи раніше не чув, завершуючи тим, що тут в усіх ось ці от імена з 5 слів. І якраз через те, що в книзі дуже багато персонажів, ну там тільки група змовників, там є основних, там їх 5 чи 7, чи скільки, я вже не пам'ятаю, мене, вибачте, це дуже швидко з голови вивітрюється. І є там всі ці президенти, якісь там генерали, ще там їх 10 чоловік, потім є ще якісь родини, там ще по 5 людей. І може бути таке, що в кожному розділі, на кожній сторінці одразу по 15 імен, кожна з яких по 15 слів. Тому це складно. Тут, ну да, тут ключових персонажів десь 10-20, а з другорядними їх там ще, мабуть, штук 50. Бачите, в мене немає картки пам'яті, на якій можна записувати за один раз, і поки я все <laughs> скидала те, що записала, вже стемніло і довелося вмикати світло, яке я поки що не вмію гарно виставляти. Так було би що виставляти. Ну, словом, повернімося до обговорення книжки. Досить тривалий період занурення в текст, тому що ось ця от експозиція, коли нам показують бекграунд усіх персонажів, коли нас занурюють в політику Трухільйо, коли ти ще не дуже розумієш, що таке 2 плюс 2 взагалі, що відбувається, оце треба перетерпіти, бо мені дійсно десь до половини книжки було прям нуднувато це читати, коли в тебе просто ще немає загальної картини в голові, і якось воно Ну, доводилося себе змушувати крізь цей тернистий шлях рухатися. Але що більше ми дізнаємося про всіх персонажів, то більше в нас починають оці от всі утворюватися зв'язки, і коли вже доходить до замаху на вбивство, ти настільки співпереживаєш персонажем, що аж серце калатає реально. Ну, в мене дуже давно не було такого прям занурення якогось і прям такого емоційної напруги від книжки. Серце калатає, накал пристрастей, все так динамічно і так жахливо, і, коротше, вау. Книга дуже тригерна, як я вже теж це згадувала, ну прямо в кінці прямо дуже жорстока вона, тому що нам і на початках показують якісь епізоди репресій, якихось знищення неугодних і так далі, але в кінці це прям сягає апогея. І, ну, знаєте, я розумію, що я якось обм'якла через всі ці події, в яких ми живемо, тому що якщо десь в років 14-15 я могла читати і дивитись таку дикуху, чорнуху, і мені було відносно норм, ну, ти такий, але, типу, нормально. То зараз це все дуже важко для психіки, особливо, коли ти живеш в такому ж контексті. Тобто, так, це інакша країна, так, це інакші люди, але по факту тортури, вони і в Африці тортури, і точно так само. І тут іще є тригер-ворнінгів достатньо, тобто не тільки катування, а й інші. Коротше, це дуже страшно, там дуже багато насильства, і треба бути до цього готовим, або принаймні враховувати це, перш ніж ти починаєш читати, тому що це трохи може спойлер, може не спойлер, але там є прямо епізоди, де може кілька сторінок описуватися якесь знущання над людьми, і прямо досить деталізовано, досить емоційно, і знову ж таки, якби це було десь просто в абстрактному світі, може було би і, ну, книжка як книжка. Але ми живемо в такому ж контексті, коли ти усвідомлюєш, що те ж саме можуть робити з твоїми співвітчизниками в сусідній горе країні, ну, це важко. Одним з ключових недоліків цієї книги для мене є те, що, як і в більшості книжок, де є, ну, вони засновані на реальних подіях і розповідають про реальні події, але зрозуміло, що тут є якісь вигадані персонажі, вигадані діалоги там і в уяві автора змальовані сцени, і через це досить важко вловити лінію реальності. Тобто, якщо ти хочеш дійсно розумітися в суспільно-політичній ситуації в цій же Домініканській республіці, то потрібно дуже багато перечитати додаткових якихось свідчень, якихось там історичних джерел, ще чогось, щоб зрозуміти, де тут правда, а де тут вигадка. Тому що, ну, сприймається так, ніби це все суперреальність, але зрозуміло, що, ну, не міг автор заглянути комусь там в голову, навіть якщо там перечитати якісь мемуари, ти все, чи там, не знаю, газетні якісь замітки, ти можеш Відтворити хронологію подій, можеш там, поспілкувавшись з науковцями, там плюс-мінус здогадатися там психологію якусь вчинків якихось особистостей там чи ще щось. Але ну, це все ще художня література, і це дуже така оманлива і підступна річ повністю вірити всьому. Драматично це дуже класний інструмент, знаєте, розказати про якусь трагедію, донести до людей якусь там думку, розкласти якісь, можливо, складні історії на простіші для сприйняття, але ти потім трошки такий ошуканий, нібито. Серед переваг, ну, звісно, тут безліч алегорій якихось, дуже цікавий погляд на тиранію, на деспотизм, от те, як автор конструює образ диктатора. Тут ми зараз, якщо що, перейдемо трошки до спойлерів. Ну, ти читаєш, і ти дуже цікаво от бачити, як бачить світ цей умовний, нехай художній Трухільйо. І те, якими деталями наділив його автор, ну, тобто це, мабуть, і реалістичні якісь речі, але все одно там про цей енурезік його, про те, як він там пісяється на якихось значущих подіях, і в нього в графіку обіцятися це десь між тим, як поламати комусь життя і відкрити ще одну катівню, так? Є оці якісь ключові риси, тобто там, чи ця людина дійсно вважає, що вона робить щось класне для держави, чи це такі якісь прикриття і самопереконання, що його вчинки, ну, чи це так, омана для інших, і тому він і для себе так навіює думку, що це він робить щось корисне для держави. Ось це плазунство, якесь повзання перед, очевидно, додіком. Ну, він там розумний, можливо, якийсь стратег, ще щось, але це якби жахлива людина. І є супервірні, суперчесні люди, які все одно усвідомлюючи, що він робить таке жахіття, але вони все одно перед ним вислужуються. Чому це так працює? Або там дуже багато описувалось про те, як він там тримає зоровий контакт, як він чітко говорить, як він дуже хоче, щоб всі були там рівнесенько виглажені, випрані, чистенькі, як для нього це важливо. І, ну, образ дуже крутий. Над цим цікаво розмірковувати. Тим більше, що, знаєте, от, наприклад, диктаторів їх дуже часто і у фільмах, і в інших книгах зображують ось такими, ну, коли на показ це така жорстока людина, яка там робить реально страшні речі, але вдома вона таке кволе, якесь жалке, я не знаю, як це <laughs> правильно назвати. От часто з якимись хворобами, там, не знаю, імпотенцією, якоюсь неповноцінністю, ще чимось.
Або цікаво подивитися, як до цієї влади ставляться, як вчиняють родичі, там, сини, якісь там дядьки, ще хтось там цих диктаторів. Ну, коротше, це дуже цікаво. От психологія диктатора як підтема, що розкривається в цій книзі, я думаю, що це для мене було чи не найцікавіше. А зараз, бачите, у мене тут безліч закладок. Зараз пропоную подивитися, почитати, що я тут цікавого собі поназакладала і, можливо, якось коротко обговорити ці моменти. От, дуже говорячи про диктатуру, тут, звісно ж, описується безліч методів, як вчиняти з людьми, і вони вражають не тільки просто там жорстокістю чи якоюсь цинічністю, а таким якимось масштабом, знаєте, це ж треба було до такого додуматись. От, наприклад, приклад. Був один діяч, який був, ну, невигідний режиму, його там вирішили чомусь прибрати, але його не просто прибрали, а підлаштували все так, нібито його насмерть забили сутенери десь там в китайському кварталі за те, що він, увага, намагався зарізати повію, бо вона не захотіла з ним там якесь жорстке садомазо. Ну просто уявіть, це не просто фізично знищити людину там, чи знищити її репутацію, а ось ці рівні, так? Хотів жорстке якесь садомазо, що вже так робить цей аморальний якийсь образ. За це він за відмову чуть не прирізав повію, і тому його вбили сутенери, і це все десь там непонятно де. Таке багатоступеневе знущання над пам'яттю людини, що страшно вдуматися. Далі тут є цитата: «Після Трухільйо змінилося стільки ганебних урядів, що чимало домініканців сумували за ним, вони забули за беззаконня, вбивства, корупцію, шпіонаж, ізоляцію від світу, страх, реальні жахіття стали міфом. Усі мали роботу, не коїлося стільки злочинів». Ну, це знову ж таки знайомі тези, так, ковбаса по 5 копійок, там морозиво смачніше. І це вкотре доводить, що в людей чи то є така схильність до якихось когнітивних викривлень, чи як це назвати, я не знаю, що реально, ну, все погане може забутися і може в голові переформатуватися, і буквально в тебе там чорне стане білим, погане хорошим, а несмачне делікатесом. І люди виходять всюди однакові. Рамфіс, це син, не успадкував від батька жодної риси, окрім, можливо, сексуального шалу, нестримної потреби затягувати жінок до ліжка, щоб переконати себе у власній мужності. Це просто цікавий момент нагадування подумати, як сексуальне життя часто може ставати продовженням або причиною якихось комплексів і подолання цих комплексів. Ну, коротше, це така, знаєте, цікава, цікава тема. Попереду битва із силою вселенною ворогів, і він мусить щомиті відволікатися на цей гівняний сфінктер. Ну, це знову ж таки про те, що я говорила, що диктаторів часто, ну і живуть вони, і зображують їх так в якихось принизливих ситуаціях, часто пов'язаних з фізіологією, там, в фекаліях, у сечі. І тут, бачите, пісяється Трухільйо теж. Та невдовзі Амадіту довелося пережити неабияке потрясіння. Заради підвищення йому довелося вбити бранця, цілком ймовірно, що то був брат його колишньої нареченої, і це змінило його життя, сповнивши ненавистю до Трухільйо. Там теж, коли ми дізнаємося бекграунд змовників, ми дізнаємося, що багато з них були ревними трухільїстами, але, власне, його жорстокість і його якась ну, немислима просто конструкція, ну, того, як він з людьми вчиняє, вона спонукала їх до крайнощів. І там є ось це про Амадіто ця історія, коли він хотів одружитися з дівчиною, але Трухільйо не дав дозвіл, тому що там вони як якісь військові мали його отримувати, і він з нею попрощався, ну, бо він такий гарний вояк, який слухає всі накази. Він з нею попрощався, сказав: sorry, твої там кенти, брати-комуністи чи якісь там антитрухільїсти, нам з тобою не по дорозі. І потім, аби ще більше якби і його отак от, і не знаю, якось і перевірити, і ще більше знищити, там була така історія, що його забрали, щоб з ним випити, типу привітати з підвищенням, тому що йому дали підвищення через те, що він так спокійно прийняв новину, що він не може одружитися з дівчиною, яку кохає, і потім його вивезли там на пляж і змусили застрелити просто якогось бранця з мішком на голові, і там, ну, по опису подій стає зрозуміло, що ймовірно, що це якраз був родич, брат чи хто там цієї нареченої. Це вкотре показує оці от, ну, немислимі рівні знищення людських доль, гідності, ще чогось. Ще тут є цікаве про католика по-домініканськи. Себто пройшов усі релігійні обряди, що вважалися значущими, хрестини, конфірмацію, причастя, тра-та-та. Однак він не був свідомим вірянином, не замислювався про вплив віри, тра-та-та. Ну, коротше, це, знаєте, це всі ці дубайські паски. Кожен з нас трошки такий католик по-домініканськи. Тоні не знав, що таке свобода вибору. Якщо колись знав у дитинстві, то вже давно забув. Напевно, це чудово. Філіжанка кави і чарка рому мають кращий смак, тютюновий дим, купання в морі спекотного дня, звуки меренги по радіо викликають приємніші відчуття в душі і тілі, коли люди мають те, що Трухільйо вкрав у домініканців 31 рік тому. Свободу вибору. Смішна зараз буде цитата. А якби моя дитина зробила крок назад в еволюції і народилася чорною, мов вугілля. Тут я, до речі, в цій книзі теж відкрила для себе неочікуваний конфлікт на расистському підґрунті про домініканців і гаїтян, про те, як і Трухільйо теж цих гаїтян знищував і так далі, тому що вони були темношкірі. Ну, і там багато пояснюється про цей конфлікт між білими домініканцями і загалом усіма, хто світліший, і чорношкірими гаїтянцями. Хоча предки Трухільйо теж гаїтянці. Ну, це щось на кшталт того, на кшталт історії Гітлера, так? Щось таке схоже. Екселенція, а чи правда те, що розповідають про Петрушку? Чорношкірих дійсно змушували казати Петрушка, аби відрізнити від домініканців, а ті, хто вимовляв слово неправильно, відтинали голову. Ну, це паляниця. Паляниця по-домініканськи – це Петрушка, щоб ви знали. Є в цих слів окрема навіть назва. Ну, і там і питання ось... Коротше, там безліч, безліч ліній. Я от ще за три, щоб ми не перечитували всю книжку, зараз ще за три моменти згадаю. Перший – це туди ж до немислимих просто рівнів знищення людської гідності та репутації. Це те, як там вбили одного персонажа, і не просто його вбили, а його якби там підставив Трухільйо, але він ще й зробив так, ніби він був гомосексуалом, і це якби в тих умовах ще більше, нібито як знищило репутацію його родини. Отак от просто чувачок всім псував життя. Друге, що я хотіла сказати, це про тригер-ворнінги. Там, що ближче до кінця, то ближче ми підступаємо до теми насильства над неповнолітніми сексуального. І це, ну, це дуже жорстко мені було. Оце, мабуть, це на другому місці по рівню жорстокості, що важко читати. На першому рівні, мабуть, все-таки катівні, про діяльність яких описується побіжно впродовж тексту, але в кінці ми прямо там сидимо і читаємо, як це відбувається, і дивимося на це. І це прям дуже важко, дуже важко, тому, ну, це якби також розкриває історію, але це досить складно. Підсумовуючи, як бачите, в мене, як завжди, досить сумбурно все вийшло, але про цю книжку можна говорити дуже багато, точно так само, як і про режим Трухільйо, як і про якісь там підходи до диктаторських активностей, паралелі шукати з нашим життям або навпаки намагатися це якось так переосмислити, щоб уникати в майбутньому подальшого, але я справді рекомендую цю книжку тим, кому цікава така тематика і хто не боїться такої кількості тексту, тексту досить складного, як на мене, як на людину, яка не звикла читати історично-політичні романи ще й про контекстуально для мого життя, культурно далекі якісь держави. От. Але це хороша книжка. Якщо ви читали, діліться теж своїми враженнями. Сподіваюся, я вас не дуже втомила. Всім гарного дня, вечора. Goodbye.